В нинішню неділю Господь відкриває перед нами, як святі восприймали Євангеліє і яке чудо превращення духовне вони претерпівали. Так, мучениця Параскева П'ятниця, так назвали дівочку батьки, по-гречески Параскева то п'ятниця. Так любили пост, що й дівочку назвали. А дівочка виросла, доросла і прийняла рішення не виходити замуж, а піти по духовному возрастанню, так як ідуть і нині молоді дівчата у жіночих монастирях. І хоча потім на неї донесли тогдашні партійці, що вона не ходить на танці, вдумайтеся, посміла Параскева не йти на ті розвратні танці. Такі були в древності, вислідили Параскеву П'ятницю і заставляли її поклонитися ідолам. А потім при її отказі мучили її, терзали, рвали молоденькое тіло, на сміх виставляли, а потім усікли. Ще один момент сьогодні споминаємо Іова Почаївського, чудний святий. І донині свою місію держать. Сьогодні споминаємо сербських святих, сьогодні споминаємо і многих наших святих, котрі лишили нам як сонце, як світильник, як треба поступати. А от сам механізм, по якому діє сатана, сьогодні указаний у Євангелію. Село Гадаринськоє, біснуваті там якісь люди жиють, но лице того села єдин біснуватий, котрий перестає людей на путьові, б'є, і ніякі суди його не можуть поставляти. Ланцами, цеп'ями зв'язували його, розривав. Люди ся змирили з тим. Наб'є та б'є, жалобу пише та пише. Тягне в суди та терплять люди. Но одного разу прийшов у село Гадаринськоє Ісус. І той великан, котрий наганяв страха на всіх, вдруг послушно упав на коліна, по-слав'янськи ниць, і поклонився, но добавив: «Мы знаємо, хто ты, ты Син Божий, но ты прежде времени мучити нас прийшов». На наше навчання зазвідав Ісус того бісноватого: «Як ти ім'я?»
А біс главний каже: «Легіон, бо нас є тут тисячі». Представмо собі відповідь, откуда у йогів, сатаністів, всяких там комперфільдів така сила, а ведь у ворожок і гадалок. Чиста сатанінська подмога. Сатани просяться не йти в скали. Ісусе, кідь нас виганяєш, та дозволь нам йти в ту стадо свиней. Ми ще хочемо навредити людям. То єсть ми їх мучили цим бісноватим, а біснуватий ходив на телебачення, а читав атеїстичні лекції. Останній раз хочемо щось навредити людям. Дозволь нам войти у їхній бізнес, у свині. Ісус каже: «Йдіть». Стадо цілоє збісилося і кинулося з обрива. Но Господь нині вказує нам, що як треба ся вести нам в таких случаях. В першу очередь, ніколи не боятися. По-другому, часто креститися, мечом отсікати від себе сатанську силу. В-третіх, ніколи нич не їсти, не пити і ні в що не вдіватися перед тим, як не перекрестити крестом, бо у всякому місці може знайти щілинку, трещинку сатана. І в-четвертих, треба часто сповідатися, бо іменно чоловік, котрий не сповіданий, він похожий на дом, котрий має трещину. Так от, тема євангельська нині – біснованіє или стан біснованія людей. Не думаємо, що любий біснуватий паде на землю та піна тече з його уст. Нині біснуваті культурні люди. Зовні культурний, навіть європейський люблять призиватися. А внутрі легіон бісов. І от нужний момент этот так называемый європейський вдруг починає діяти і організовують гонення проти власних громадян фантазіями своїми і збивають людей. Нам треба лише завжди бути часто сповіданим, причащенним. Таких людей ні ворожка, ні гадалка, ні екстрасенси, ні всякі диявольські акції не беруть.
Се мы постоянно повторяєме. Хто до церкви не ходить, такый собі дома сидить професор, такый дуже мудрый. Так от такых професорів, бездельників, невіруючих, нима маніпулює сатана. Сидить дома, чоловік сидить, культурный, і вдруг взривається, бере болгарку і йде різати православный храм. Як об'яснити такого чоловіка діяння? Психологи говорять, невозможно. Или кажуть психіатры, чужый вплив. А мы кажеме, знаєме адрес того чужого вплива — сатана. І в результаті іногда мы терпиме напасті. Што нам треба робити? І знову нікого не боятися, пам'ятати. Церков наша — корабль, лікарня, в котрій всі вакцины проти сатаны, сповідь і причастя. Іменно хто причащається часто і являється сильным духовно. А святі отці і наші предкы казали: зато Бог милує Закарпаття, історичну Карпатську Русь, што наші люди майже поголовно были християнами і причащалися всі, і великі войны обходили мимо нас. Мы лиш можеме спомнити особливу столітню войну, котра была у нас в центрі Європы, коли навіть управління венгерської державы знаходилося в Мукачеві, у Мукачевському тому паланку, замку. Наші русины были втягнуті в унікальні історичні події. Но за всі времена наші предкы были православні, а потому і нині кажеме: Господи, держи нас у вірі православній. Бо лиш так поступає, пребыває в церкві благодатній, мы й туй діти Божі, милі, мирні, благословенні, молящіся за наших і за гонителів, а в вічности віруєме, вєдно зо святыми і мы зможеме із Параскевою П'ятницею, із Іовом Почаївськым, і з усіма нашими святыми наслідувати Царство Божоє. Амінь.